Ася каже, що давно не чула мого бодрого шалома. Я дійсно трохи, ви бачите, не в гуморі, того, що обіцяють нам знов повернути світло, бо треба компенсувати взятку п'ятсот тисяч долярів за евакуацію шахтного обладнання з Покровського району. Також ви розумієте, що мільйон двісті тисяч доларів для двох районних начальників Т Ц К в Києві теж сам себе не відновить, значить, будуть хапати, будуть ловити знову посполитих на Київщині. Ясно, що на тлі таких новин нашого життя оця чергова перемога, що будуть рухатися на Глушково, це вздовж залізниці, Збройні сили України перейняли кацапський досвід. Ну, ясно, зайти на Глушково, тому все-таки атакували мости. Задум операції ясний, от Вишневка, ось тут от колія, бачите, ось вона, ця колія, ось Глушковка. Все-таки хочуть іще зрізати трохи другої полоси оборони, бо вона ж сама не здасться, як ви розумієте, що міхрютки, попри всі розмови, сидять як совки в укрепрайонах, кожний в своєму доті, і поки йому не скажеш, що ж Сталін капут, то він же ж не вийде. Принаймні ми бачимо нарешті замисел операції, і добре вам все це знати відразу, а старому Славкові, котрий спирається тільки на факти, то йому було дуже цікаво, на що ж рушить міст. Ну, ясно, захождення з перевернутим фронтом. Ну, ви бачите, що З С У навчилися заходити з перевернутим фронтом, як навчав одноногий Маркс, генерал, що Росію иначе, чем перевернутым фронтом не здобыть, потому що не все через жопу. Хотів би я не сказати таке за нашу любу батьківщину. От що мені не подобається в Україні, от ви зрозумієте стан кризи нашої держави і нашого суспільства, що жодна порядна держава на, на нас не нападе. Раніше от була Україна, хто на неї нападав? Туреччина, Польща, Швеція, Англія разом з Францією, Сардинським королівством. Це ж поважні люди. Прусія разом з Баварією, Вюртембургом і Австро-Угорщиною. Розумієте, а зараз хто? Росія. От напала б на нас яка-небудь Естонія. Я думаю, ми б так запекло не боронилися. І на Нарвський район Естонії б не кидалися на ці болота. Думаю, ми б швидко з ними домовилися. А так, знаєте, як ми живемо, ще й гірші уроди нападають. Вибачте, ну трохи не весело.